Вітаю вас, друзі! Останнім часом російські пропагандисти мало не кожного ранку скаржаться, що ранки у них недобрі. Ну утро у нас, чесно скажу, разне Ніч сьогодні була, чесно, непростою. А если сказать прямо, то тяжело ночі. опять удари безпілотників. І слушайте, ребята, ну давайте вже договоримося. Опять язик не сказать сказати утро». Власне, сьогоднішній ранок не став винятком. Як у мене язик не повернуться сказати «доброе утро, чесно скажу. Посізначити атаки на Севастополь. цієї ночі. Було завдано дуже гарних ударів по військових об'єктах по російських коритах у тимчасово окупованому Севастополі. Демар стоїть. з Снова йде. І ці удари не тільки завдали збитків російським загарбникам, а й ще й змусили пропагандиста Соловйова здогадуватись, що напевно триває війна. Мама. Війна. Це війна. І чого ця історія дуже цікава і незвичайна. Ми зараз поговоримо про неї детальніше, але нагадую, для початку підпишіться обов'язково на мій канал і натисніть лайк до цього відео, та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Російські пропагандисти надзвичайно раділи тому, що вони сьогодні знову атакували цивільну інфраструктуру України. Ну, от так, ми роз. Одеский порт на берегу ріки Дунай. Російська армія цієї ночі знову зробила героїчний подвік, знищила людям будинки, вдарила по портовій інфраструктурі та спалила вантажівки. <му> у той самий час Україна завдала удару по російському військовому об'єкту у тимчасово окупованому Севастополі. ПВО атработова. Противнику не вдалося преодолеть нашу систему ПВО. За попередніми даними було завдано ракетних ударів. Самі російські окупанти кажуть, що було аж 10 ракет, але вони нехай не поспішають питати. Питання к тим, хто відповідний за ПВО. Де наше ПВО? Почему, так сказати не сбили, почему не перехватили? А що там наша ПВО? Тому що коли вже було видно наслідки ударів, то російські пропагандисти на автоматі продовжували розповідати, що протиповітряна оборона так званої Росії збила усі ракети. На Севастополь була свершена атака наших врагов. Пво отработала. Давайте подивимося, як це було. Тому що найменше це красиво. Зісто <му> відбувається? Але ви знаєте, мені здається, тут чогось бракує. Наприклад, дуже змістовних коментарів за кадром. Пі... Є. Пиво Є... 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 отработало. Точно росіяни усе збили стовідсотково. Російські пропагандисти реагували на удар, як завжди. Можна ж, наконець, стерти лиця землі? Міста, куди призуються запуски ракет. Тут у Соловйова є деяка проблема. Командувач повітряних сил Збройних сил України повідомив, що удару було завдано із авіації, а це означає, що він не зможе стерти з лиця землі літаки, які. Перебувають у повітрі, тому у Солов'йова є план. Б. Можна кінцу нічтожить банковою. Дайте символічно. Ну вони це також намагалися вже зробити, причому не одноразово, але їм не вдається. Тому є і ще один план: напасти на Польщу і знищити Румунію. Люблін, Жешов, румунські, болгарські порти. Все це треба починати снасіть. Зносити... Матір, і наші ми так і будемо тягнути эту валинку. Жалки дішули істеричка. А потім оті самі пропагандисти розповідають, що вони не могли бити дронами по території Румунії. Ми з вами поки не знаємо, які саме ракети були застосовані. Можливо, це були скальп або Стормшедоу, можливо, щось інше. Я гадаю, дізнаємося із часом, але ми знаємо, що прилетіло по російських коритах. Насамперед, я хочу подякувати нашому таємному агенту, який виконує. Обов'язки очільника окупаційної адміністрації у тимчасово окупованому Севастополі Развожаєву рано вранці він встиг опублікувати фото, на якому видно, що позаду нього горить російський великий десантний корабель. Є і ще одне фото із бухти Севастополя, на якому видно, що палає російське корито. Окупанти стверджують, що було пошкоджено щонайменше два російських судна. Давайте по порядку. У системі ПВО пової лучший в мірі за попередніми даними по. Пошкоджень зазнав великий десантний корабель. Мінськ", і він не відноситься до слова до Чорноморського флота. Він відноситься до Балтійського флота. А росіяни його загнали у Чорне море напередодні повномасштабного вторгнення. Мінськ сьогодні ночі покинув акваторію Ніви в Санкт Петербургі. Бальшовий десантний корабель на каноні участь в параді дню воєно-морського флота Росії. Але є іще ще одна набагато важливіша ціль, яка також зазнала пошкоджень, і це підводний човен. Називається він Дізель електрическая подводная лодка проекту Варшавянка Ростов-на-Дону. Її вартість приблизно складає 300 мільйонів доларів. А зроблено її було у 2009 році. Тобто, це доволі новий підводний човен. Навросійські появилась ще одна чорна діра, так називають подводную лодку ростов на дону Вам може стати цікаво, а чому вона називається чорна діра, тому що її дуже складно виявити та знайти. Але ракети знайшли. Не зря його народі називають чорною дерові й дуже тяжело знайти даже в маленькому районі. Ну і що найважливіше, оця паскуда це ракетоносій. Вона била ракетами калібр по території України. Можливо більше й не буде. Побачимо. Дочекаємось додаткової інформації щодо стану уражених російських корит. але факт лишається фактом, і ще до ранку вони продовжували палати. В районі Южне Бухти зараз пожар. Якщо уся ця інформація підтвердиться, це буде дуже і дуже цікаво, тому що чи не вперше у світовій історії було завдано ракетного удару по підводному човну. Але російські пропагандисти, як завжди, розказують, що це ні на що не впливає. Ці удари це така дрібниця, те саме вони казали і про Псков. Собственно, удари, які з воєнної точки зору, ну дійсно не представляють себе. Що це значительного емоціональна, і звісно, наносить. проте деякі правильні висновки вони усе ж таки зробили. Такі удари триватимуть. Уйде війна, поэтому настає ну, констатувати, що противник пока зберігає такі можливості. Не ясно тільки як таке взагалі можливо, бо і сам Владимир Путін, його прес-секретар Пєсков казали, що демілітаризація України успішна. Одної задач була демілітаризація України. Фактически, ця задача во многом виповнена. Ну і ще друзі, маю вам сказати, що є приємний бонус. М'ясо російське також постраждало. жаль, не обошлось жертв. Два чоловіка погибло, і 24 получили раніні. І якщо вам раптом цікаво дізнатися, чому ж Україна завдала ударів, по зокрема ракетоносію, який завдає ударів по Україні, то тут усе не так однозначно. Це усе було зроблено, щоби зірвати зустріч Кім Іна і Путіна. От хто б сумнівався, що в передвірі зустрічі Владимира Путіна і Іна, Кін Іна -Кін Кін -Кін Будуть проїзходять вот такою, я скажу так, на російських військових об'єктах буде відбуватися і не таке, зокрема, і завдяки тому, що ми із вами, друзі, зібрали 75 мільйонів гривень, щоби зробити їм боляче. І зробимо обов'язково. Дякую кожному та кожній, хто долучився до цього збору. Дякую усім, хто його поширював. Дякую усім, хто продовжує підтримувати українське військо. 320 сто двадцятого РБ, ударна група Асгард, Дякуємо спільноті Сергія Стерненка за надані нам дрони камікадзе у кількості 100 штук. Слава Україні! Героям слава! Підрозділ еророзвідки щиро вдячний Сергію Стерненка та його підписникам за надані коптери. Разом до перемоги, і хоча далі легко не буде, це 100% Усе одно ми маємо робити усе можливе і неможливе, щоби знищувати ворога. Ми маємо боротися як би складно не було, тому що це війна за наше із вами виживання. Тому не припиняйте і далі підтримувати сили оборони України. Допомагайте українській армії і працюйте усі як один на українську перемогу.